Доброго дня! Вас вітає Рівненська регіональна державна лабораторія Державної служби України з питань безпечності та якості харчових продуктів та захисту споживачів. Та я, директор Сергій Редька. Наша лабораторія акредитована на чотириста двадцять дев'ять показників для випробувань. З них триста п'ять показників для харчової продукції, дев'яносто інфекцій, двадцять чотири повітря та інше, використовуючи для цього тисячу шістсот сорок три методики. Ми досліджуємо корми, комбікорми, харчову продукцію, змиви, повітря, робочі приміщення, патологічний біологічний матеріал та інше. Регіональна лабораторія забезпечена висококваліфікованими спеціалістами, які постійно проходять тренінги та відвідують семінари для підвищення свого професійного рівня, а також для обміну досвідом та знаннями. Наша лабораторія складається з чотирнадцяти спеціалізованих відділів. Кожен відділ відіграє важливу роль у попередженні та поширенні небезпечних захворювань як для людей, так і тварин. Починаємо знайомство.
З нашого відділу починається вся робота в лабораторії. Ми приймаємо зразки на дві зони – для харчової продукції та для патологічного біологічного матеріалу. Приймаємо та перевіряємо акти відбору зразків та супровідні документи на правильність оформлення, а також перевіряємо зразки на відповідність. Надаємо консультації замовникам щодо проведення лабораторних досліджень. Після цього реєструємо в програмі ЛІМС та направляємо у відділи на дослідження показників якості та безпеки, санітарно-гігієнічних, мікробіологічних показників та на виявлення збудників інфекційних та інвазійних хвороб. Також проводимо відбір проб на підприємствах, в школах та садочках. Після завершення дослідження формуємо експертні висновки та звіти про дослідження і передаємо їх замовникам. Спеціалісти нашого відділу постійно працюють над покращенням своїх знань та навичок шляхом участі в тренінгах та семінарах.
У відділі проводяться мікробіологічні випробування харчових продуктів сировини тваринного та рослинного походження, а саме мезофільні, аеробні та факультативно-анаеробні мікроорганізми, бактерії групи кишкової палички, сальмонели, стафілокок, лістерія, ешерихія колі, плісняві гриби та дріжджі, ботуліністичний токсин, бацилус цереус та інші, а також залишкова кількість антибіотиків. Мікробіологічні випробування спрямовані на виявлення та ідентифікацію мікроорганізмів у харчових продуктів. Ці випробування важливі для забезпечення якості та безпеки харчової продукції.
Бактеріологічний відділ проводить дослідження патологічного та біологічного матеріалів на такі захворювання, як сальмонельоз, колібактеріоз, диплококоз, пастерельоз, лістеріоз, туберкульоз, сибірка, а також дослідження розплоду бджіл на американські та європейські гнильці.
а також визначення чутливості виділених культур до антибіотиків. Окрім досліджень патологічного матеріалу, проводяться дослідження кормів для тварин і сировини, з якої виготовляються відповідні корми, на загальну бактеріологічну забрудненість, сальмонели, ентеропатогенні штами кишкової палички та анаероби. Проводяться також дослідження води питної на відповідність державним санітарним правилам за мікробіологічними показниками, такими як загальне бактеріальне число, коліформні бактерії, ешерихії колі, патогенні ентеробактерії та ентерококи. Дослідження змивів з поверхонь, відібраних з об'єктів навколишнього середовища на якість дезінфекції, на такі показники: загальне мікробне число, бактерії групи кишкової палички, ешерихію колі, стафілококи, сальмонели, лістерії, плісняві гриби, а також проби повітря на загальну бакзабрудненість та кількість пліснявих грибів. Невід'ємною частиною роботи відділу є також дослідження молока сирого по програмі «Молочний модуль» на загальну бакзабрудненість, кількість соматичних клітин, а також інгібуючі речовини.
Хіміко-токсикологічний відділ акредитований Національним агентством з акредитації України відповідно Д С Т У Е Н ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Напрямком роботи відділу є визначення показників якості та безпечності продукції рослинного та тваринного походження, води питної та поверхневих водойм, кормів, зерна, комбікормової сировини, преміксів та іншого. Виконуємо випробування рослинної продукції по плану державного моніторингу. Також завданням відділу є забезпечення достовірності та точності результатів досліджень, дотримання термінів їх видачі. Уповноважені на дослідження токсичних елементів методом атомно-абсорбційної спектрофотометрії, пестицидів методом газової та е, тонкошарової хроматографії, мікотоксинів методом тонкошарової хроматографії, але вже пройшов тендер на закупівлю рідинного хроматографа, плануємо розширення на наступний рік. Гормони методом ІФА, тригліцеридний та жирокислотний склад молока, молочних продуктів та е, рослинних жирів методом газової хроматографії, визначення фізико-хімічних показників у харчових продуктах, рослинного та тваринного походження, сировині, кормах, зерні, вода та інше, біохімічні випробування крові та сечі, визначення енергетичної цінності готової продукції, дослідження повітря з робочих місць, закритих приміщень та атмосферного повітря. Персонал відділу має відповідну професійну підготовку та постійно працює над підвищенням свого професійного рівня.
Радіологічний відділ здійснює лабораторні дослідження на вміст цезію та стронцію для оцінки радіаційної безпеки харчової продукції, сировини, що виробляється, експортується та імпортується на територію області за гігієнічними показниками на відповідність вимогам Д Р за номером шість шість один один сто тридцять дві тисячі шостого року Допустимі рівні радіонуклідів цезію сто тридцять сім і та стронцію дев'яносто в питній воді та харчовій продукції. Так як Рівненська область одна з найбільших забруднених областей України, після аварії на Чорнобильській АЕС відділ проводить моніторинг об'єктів ветнагляду, е, корми, молоко, м'ясо, лісова продукція з північних районів області, з приватних господарств та індивідуального сектору. При виявленні вище допустимих рівнів радіонуклідів надається рекомендації щодо подальшого використання даної продукції. Дослідження проводяться на стаціонарному приладі гамма-бета-спектрометричний комплекс «Прогрес». Спеціалісти контролюють стан гамма-фону в приміщенні та на території лабораторії за допомогою приладу С Р П шістдесят вісім нуль один. Відділ забезпечений також іншими засобами вимірювальної техніки, допоміжним обладнанням та випробувальним обладнанням. Персонал відділу має відповідну професійну підготовку та постійно працює над підвищенням свого професійного рівня.
На даний момент в штаті Рівненської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби функціонує вісім акредитованих лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи на ринку. Здійснюють державний ветеринарно-санітарний контроль за наявністю і правильністю оформлення ветеринарних та інших супровідних документів на тварин, продукцію тваринного і рослинного походження, що реалізується на ринку. Здійснюють контроль за надходженням, зберіганням і реалізацією продукції тваринного і рослинного походження. Проводять огляд і ветеринарно-санітарну експертизу харчових продуктів. Проводять обов'язкову трихінелоскопію туш свійських та диких свиней, коней та інших тварин, схильних до захворювання трихінельозу. Відбирають проби продукції для органолептичних, фізико-хімічних, біохімічних, бактеріологічних, радіологічних, паразитологічних та інших досліджень. Клеймують туші, півтуші, четвертини, тушки птиці відповідно до інструкції по клеймуванню м'яса. Видають експертні висновки установленої форми, які свідчать про якість та безпеку кожної партії продукції тваринного та рослинного походження.
Доброго дня! Вас